Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. Сьогодні неждано-негадано діти нас запросили в гості, тому вирішили, щоб було приємне з корисним, зробити, спекти, покажу вам дуже цікавий рецепт пиріжків з яблуками. Що нам саме для цього знадобиться? Ну, саме яблука, сто п'ятдесят грамів цукру, два яйця, сорок грамів пресованих дріжджів. Якщо немає пресованих, діліть на три, і це буде кількість сухих дріжджів, можна взяти пачечку. Столова ложка соди і дрібка солі, чотириста мілілітрів молока, сто грамів вершкового масла, ванільний цукор і десь в мене тут дев'ятсот грамів просіяного вже борошна, пшеничного, звичайно, але дивіться самі, мука, борошно, тобто у всіх різна, тому треба буде дивитись, скільки піде муки. Так, молочко ми розігріли, я його в мікрохвильовці погріла, щоб воно було тепленьке. Вливаємо в миску, де буде в нас опара. Додам туди загальної кількості столову ложку цукру, дріжджі, нагадаю, сорок грамів дріжджів. Молоко обов'язково має бути тепленьким, не холодним, але і не загарячим, бо тоді дріжджі не будуть працювати. І пару ложок борошна, також загальної кількості. І перемішаємо. Так, друзі, ось така консистенція у нас вийшла такого нашого попереднього тіста. Це буде в нас опара. Я прикрию отак кришечкою, ви можете перекрити плівкою і поставлю в тепле місце, в мене мікрохвильовка, щоб вона підійшла і забродила. Друзі, поки піднімається наша опара, ми взяли цукор, той, що залишився у нас з загальної маси, сто грамів вже такого масла, бачите, воно стояло в мене вже в теплому місці. І додамо сюди яйце одне. І додамо сюди білок ще одного яйця. А жовток нам знадобиться на те, щоб пиріжки змастити перед випічкою. Перемішаємо цю масу, додам ще пакетик ванільного цукру або ванілі, соду з дрібкою солі. І все перемішаємо. Друзі, пройшло двадцять хвилин. Дістала я опару нашу, дивіться. Сама не очікувала. Подивіться, як гарно. Все підійшло, дріжджі робочі, значить все гарно. Перше ми додамо в нашу опару суміш. Нагадаю, вершкове масло, цукор, дрібка солі, ванільний цукор. І ось так перемішаємо просто. Ось вона так осіла. І поступово будемо додавати муки.
Додаємо борошно і вмішуємо його. І все так поступово робимо. Друзі, ось розмішала я тісто наше, як змогла, в нашій мисці. Тепер переклала її ось на такий коврик. І ще буду ось так, розтягуючи руками, вимішувати. Але головне, не додавайте муки. Да, воно трішки буде приліпати і так далі. Не додавайте, мішайте, щоб клітковина розійшлася і були у нас пухкі, не забиті пиріжки. Ось так ще хвилин п'ять буду мішати. Друзі, ось дивіться, таке еластичне, гарне тісто в нас вийшло. Головне, не забивайте його мукою. А так все у вас вийде. Тепер беру миску, де буде воно стояти, в нас підійматися. Трішки змащу без запаху рослинною олією. Перекладу сюди наше тісто і залишу його підніматися. Десь на годину часу, ну, може півтори. Зараз накрию плівкою і поставлю в тепле місто. Обов'язково, щоб не було ніяких у вас протягів. Друзі, а поки наше тісто піднімається, зробимо начинку з яблук. Беремо яблука і зараз їх начистимо. Друзі, ось яблучка ми начистили, нарізали. Бачите, вирізала серцевинки. І тепер будемо нарізати таким невеличким кубиком. Яблучка я нарізала. Тепер отак збризнемо трішки лимонним соком. Ось так, щоб вони не потемніли. І поставимо нашу пательню. Додамо на пательню вершкове масло. Це в мене грам, ну, грам тридцять-сорок, не більше. Всипаємо сюди наше яблучко і додамо пару столових ложок цукру. Дивіться по своїм яблукам. Якщо кисленькі, можете додати більше. Якщо солоденькі, більше не додавайте. І будемо розтушковувати. Ось так, дивіться, розтушковується наше яблучко. Поки ще, бачите, є такий, ну, сік. Це нам не потрібно, тому будемо чекати, поки він випарується. Якщо любите, додайте сюди корицю, буде смачно. Але я корицю не дуже люблю, тому не додаю корицю до яблук. Друзі, ось яблучки наші так розтушкувались, але волога нікуди не дівається. Тому ми додамо, щоб тримались купи начинка в наших пиріжках, додамо столову ложку крохмалю. Крохмаль обов'язково беріть кукурудзяний. І десь хвилинка, і наша маса на пиріжки буде готова. Друзі, ось і все, начинка наша готова. Викладаю її в таку ємність, тарілку, і якраз поки тісто наше підійде, вона вже стане холодною.
Друзі, ось пройшла година часу. Тісто неймовірно піднялося. Бачите, як виросло. Прям вилазить. Ось.
Зараз ми його <clears throat> ось так обмісимо. Бачите, воно одразу падає. Нічого страшного. Це все ок. Перенесу його на нашу ось таку штучку. Підмісимо трішки так всередину. І будемо його розділяти. Розділю умовно на дві частини наше тісто, щоб зручніше було працювати. Тепер розкатаю таку умовну ковбаску тісто. І будемо ділити. Якщо хочете прям, щоб у вас були однакові пиріжки, однакового розміру, то можете взяти ваги і звішувати собі на вагу, щоб однаково були. Та я роблю це для себе, для сім'ї, тому зважувати я тісто не буду.
Ось така ковбаска в нас вийшла. А зараз будемо ділити на пиріжечки тісто. Ось тісто ми розділили. Тепер беремо в руки, ось так його зминаємо в кружечок. Так. І викладаємо віддихати. І так зробимо з кожним шматочком тіста. Друзі, ось вийшло в мене таких дванадцять колобочків. Накрила я їх плівочкою харчовою. Нехай віддихне воно, ну десь півгодинки, і ще підійде. Зараз займусь другою частиною нашого тіста. І так само все буду робити. Ось дивіться, як гарненько підійшли вже наші колобочки. Тісто дійсно дуже гарно. Так, беремо в руку. Треба, мабуть, змастити або олійкою, або трішки муку. Так, кладемо начинку нашу. Ось так. І отак защіпуємо гарненько. Хоче вилізти. Тримайся, начинка. Ось так. Ось так підкатаємо. І викладаємо, дивіться, деко. Деко я вже застелила пергаментом. Пергамент гарний, тому по якості, тому не будемо змащувати ніякою олійкою. І так будемо робити кожен пиріжечок. Ось на деко в мене влізло п'ятнадцять пиріжків, дивіться. Зараз також їх накрию, або полотенечком просто накрити. І вони ще мають постояти і піднятися. А поки вже ставимо сто вісімдесят градусів нашу духовочку вверх-вниз, без конвекції, вже щоб вона нагрівалась. Дивіться, двадцять хвилин постояли наші пиріжечки, розстоялися, як гарно. А тепер змастимо їх, ось беремо жовточок, той, що залишився від одного яйця, додамо трішки молочка, так розмішаємо і змастимо наші пиріжечки.
Ось так будемо змащувати кожен пиріжечок. Ось змастила я всі пиріжки нашій сумішю. Нагадаю, один жовток і трішки молочка. Все, духовка наша розігріта сто вісімдесят градусів. Ставимо на сто вісімдесят градусів, десь двадцять п'ять-тридцять хвилин, а там будемо дивитися, як воно буде. Пройшло тридцять хвилин. Дивіться, які кабани у нас вийшли. Ось, які гарні. І ще одне деко, нагадаю, всього двадцять чотири пиріжки у нас вийшло. Ставлю також в духовочку, відправляю. Ось, в принципі, це все. Тепер треба обов'язково накрити полотенечком, щоб вони, ну, потім покажу вам, які вони по пухкості, але зараз вони такі, типу, тверденькі, треба накрити полотенечком, щоб вони постояли, ну, хоча б хвилин десять-п'ятнадцять. Так, знімаємо полотенечко, пройшло в нас двадцять хвилин. Ось дивіться, які пухкі, ну, друзі, це просто неймовірне тісто, правда. Получились, бачите, які. Дивіться, просто пухкенькі, гарненькі, ось такою начинкою. <laughs> Вона, правда, зливається з кольором тіста, але то нічого. Дуже-дуже пахучі. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!